Вітаю! Виконаємо номер 9.3. З параграфа 9 степень з цілим показником – це перший рівень складності, просте завдання. Якщо це математика, це завдання 9.3. Але давайте згадаємо, ви вже вивчили теоретичний матеріал, якщо у нас є число а в степені мінус n, то ми можемо це записати як у чисельнику одиниця, а основу з від'ємним показником ми відправляємо у знаменник, і буде а в степені n. Що ж, такі приклади у нас є, будемо з ними працювати. B у мінус третьому степені. Це означає, запишіть у вигляді дробу вираз, який поданий з від'ємним показником. В чисельнику ми записуємо 1, у знаменнику буде b в третьому або у кубі. Наступний приклад. 7 у мінус першому степені. Це означає, що в чисельнику у нас буде одиниця, у знаменнику 7, у першому степені це є сімка. Завдання виконано. 2 у мінус сьомому степені. Це означає одиниця у чисельнику, 2 у сьомому степені. І давайте згадаємо, скільки ж це буде. 2 помножити само на себе 7 разів. 4, 5, 6, 7. Давайте згадаємо, що якщо 2 у п'ятому степені – це 32, далі 32 ми множимо на 2 – це 64, 64 множимо на 2 – це буде 128. Отже, ми можемо записати, що цей дріб буде виглядати так, 1 128. Т у мінус шостому степені. Це означає одиниця в чисельнику Т у шостому степені, і степінь вже буде у нас додатня. А тепер вираз 3 треба возвести до мінус другого степені і m. Одиницю в чисельнику записуємо у знаменнику 3 у квадраті помножити на m у квадраті. Або одиниця поділена 3 у квадраті – це 9, m у другому степені. Можна і так записати. Так, а тепер c мінус d у мінус сьомому степені. Це означає, що вираз, який записаний у мінус сьомому степені, ми опускаємо у знаменник. І тоді буде c мінус d, беремо все в дужки і записуємо у сьомому степені, сьома степінь вже буде додатня. Що ж, ми виконали з вами номер 9.3 першого рівня складності. Степінь з цілим показником.